Сергій Лисак – військовослужбовець-контрактник третього полку спецпризначенців. У дві тисячі чотирнадцятому він одним з перших пішов добровольцем в АТО, хоча до війни був визнаний непридатним для служби через плоскостопість. За два роки пройшов ледь не всі гарячі точки Сходу. Сьогодні боєць у Вінниці. Разом із своїми побратимами відзначає День В Д В.
В первую очередь это помянуть павших ребят в той или иной войне, потому что все служили, все когда-то стояли плечо в плечо. Вот как бы основная причина того, чтобы вспомнить, пройтись, возложить цветы, что реально помним, никто не забыл.
Свято блакитних беретів зібрало разом вінницьких ВДВшників, спецпризначенців, учасників бойових дій та АТО, волонтерів і громадськість. Приєдналися до вінничан морські котики з Очакова, бійці спецпризначенці з Кропивницького та Хмельницького, військові навчального центру Бердичева.
Ось написано «ніхто крім нас». Да? Тобто от, е, задачі, які е, вирішують е, Збройні сили, от, е, в тому числі десантні війська, вони найбільш складні. Цей день це є е, ну, більше, ніж Новий рік для звичайних людей.
Відзначати День десантника почали з Європейської площі. Тут військові розклали парашут та кількаметровий національний стяг, слухали армійських пісень та ділилися із вінничанами враженнями від стрибків з парашуту.
Страшно. Не, кто говорит, что не страшно, то не верьте. Всегда страшно, всегда каждый прыжок был как первый раз.
Наша мета ветеранів – показати нашій молоді, нашій молоді, е, щоб вони подивилися на цих хлопців, подивилися, всі підтягнуті, стройні, подивилися, що треба йти в армію, захищати нашу країну.
Далі військові сформували колону та урочистою ходою рушили Соборною до пам'ятника воїнам-афганцям у Центральному парку. Тут хвилиною мовчання бійці вшанували пам'ять усіх загиблих побратимів. По завершенні офіційної частини на військових чекала польова кухня та традиційні фронтові сто грамів.
Рибна юшка і каша гречана з м'ясом. Пончики з горохом, смачні наші українські.
Принагідно блакитні берети агітували молодь усіх, хто сьогодні може бути корисним Україні, вступати до лав Збройних сил України.
Якщо підуть з-під маминої юбки, то стануть на, на, <clears throat> настоящими мужчинами. Тому що там учать тільки всім позитивним якостям, які можуть в подальшому житті сприяти для розвитку чоловіка.
День В Д В відзначають щорічно з тисяча дев'ятсот тридцятого року, з моменту створення першого підрозділу десантників у Радянському Союзі. Голубі ж берети стали символом повітряно-десантних військ більш як за три десятиліття. До того вони були малиновими. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.